Тебе шукаю не тебе. Я чула щось про другу армію світу. Голос у кожнім домі, всі знають тепер, хто п'яний чмоня і тупий мародер, хто розбиває вікно і вітрину і хоче спиздить люди пральну машину, хто на розбитім танку везе унітаз, земля буде горіти під ногами у них, та нам ти шльоп, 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 шльоп.
Шльопали шльопки на їх тапки, шльоп, шльоп, шльоп.
Від орків залишився один угольок.
Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки на їх п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп.
Від орків залишився один угольок. Ручки! Ми не готові без сміття терпіти. І вже на море в Крим дуже хочеться нашим дітям. А ми тут світ. На наших хлопців ми купуємо дрони, а там, де орки, там ситі ворони. І вже, напевно, знаєте цілий чулок. Готуйтеся, окупанти, буде шльоп, всі разом шльоп, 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 шльоп.
Шльопали
шльопки, а п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один угольок.
Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, а їх п'ятки.
Поранену душу снігом не
Я таки простенько.
Відчула я себе щасливою у пристрасних твоїх руках. Рай на землі, це зранку ніч і ти в твоїм теплі, для тебе стану особливою, я поселюсь в твоїх думках. Хто знає, як мені сховатись від ночей, коли забути хижий блиск чаруючих очей, вже не кохаючи сни. Ти непомітно став
Що
Ручки всі! Відчула я себе щасливою у пристрасних твоїх руках. А ну самі! Це зранку ніжитись твоїм теплі, від тебе стану особливою. Я поселюсь твоїх руках. Так, зразу, Вікочка, ти бачиш, що відстає текст? На слідуючий концерт він повинен бути трошки бистріше. Люди не вспівають так бистро читати. Тим паче, що ці діти вообще вони в школу ж не ходили. Спочатку карантин, коронавірус був, помните, да? Всі сиділи вдома. Що, вони вчили щось? Вони ж сиділи в телефонах, що ні? Я просто двох маю, все це бачила. Потім війна. Коротше, нове покоління, воно читати вже не буде вміти. Я не знаю, це опять должна була бути весела шутка, але бачите, сьогодні щось не склалося. Щось зовсім не смішний юмор сьогодні. Ну що робити? Таке життя не смішне. Сьогодні взагалі не смішно. Але знаєте, я хочу вам сказати, що я хочу, щоб хоча б тут сьогодні, зараз було весело. Тому давайте, поки в нас ще не прозвеніла тривога, піднімайте свої прекрасні дупці і поїхали танцювати. Погляд твій мене зачарував, і ти мені подарував хорошу я сценарій серії.
Непереможна, бо у мене є ти. Я така, як і кожна жінка на цій землі, сильна й непереможна, воля серця летять. Поки думка твоя.
Она вообще молодо выглядит. На 30.
Леся Українка, п'ятий клас. Поїхали. Тішся, тішся ти, маленька, поки думка твоя.
Валя, тобі ближе до сльози на 20.
Хай вона, хай.
Да всё, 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 останавливайся. О, да нет, тут что случилось?
Ага, я же говорю, Издевается потихоньку.
Ой-ой-ой. Вау.
Смотрим поближе.
О. Валя, иди беги.
Меня тоже так потрогали?
Я тебе бумажку дам фломастером. Выбежи на сцену вот так вот. Три.
Що ви вообще, скажіть?
Не знаю.
Ольга, ты супер!
Що кажете? Ми? Та як ви? Всі однаково. Я хочу вам сказати про те, що я дуже маю велике щастя, що я маю можливість їздити, не дивлячись на війну.